Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Роман Коляда та Олена Зелінченко працюють для вас у студії. В інтернеті активізувалася нова шахрайська схема, націлена на майбутніх студентів. Шахраї створили ботів, які під виглядом надання корисної інформації про національний мультипредметний тест намагаються отримати персональні дані абітурієнтів. Вони обіцяють надіслати точну дату і місце проведення тесту, але для цього просять ввести особисті дані, включно з прізвищем, місцем проживання та іншою важливою інформацією. В такій ситуації обережність не завадить, адже це частина чергової шахрайської схеми.
Варто зауважити, що повідомлення, які надсилають ці шахраї, часто супроводжуються фальшивими відео, які начебто підтверджують в лапках ефективність їхніх послуг. Однак реальність зовсім інша. Отримавши ваші дані, шахраї можуть використати їх для створення фейкових акаунтів або здійснення несанкціонованих спроб доступу до ваших ресурсів. Офіційну інформацію про НМТ, якщо ви чи родичі зараз цим питанням стурбовані, можна отримати виключно через персональний кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, починаючи з 4 травня.
Щоб розібратися, як не стати жертвою таких шахрайств, ми звернулися до експерта з медіаграмотності громадської організації «Детектор медіа» Олександра Пирожкова.
Насамперед, про те, яку інформацію шахраї намагаються зібрати і чи є в цьому справжні ризики для учасників тесту, говорить експерт.
Будь-які шахраї, вони шукають дійсно за допомогою своїх шахрайських схем або вихід на особисті дані людини, або на фінансові дані, ну це взагалі в ідеальному випадку. Але особисті дані так само можна використовувати для доступу до банківських додатків, наприклад, в тому числі. І якщо у шахраїв є, власне, доволі багато цієї особистої інформації, то з допомогою неї можна фактично або змінити логін-пароль на якомусь сайті, або просто з допомогою цих детальних даних знайти пароль просто в інтернеті, адже є, наприклад, такий сайт Have I Been Pwned, і туди, якщо ввести адресу поштової скриньки, то можна подивитися, чи є ваш логін і пароль у відкритому доступі десь в інтернеті. Відповідно, шахраї можуть просто зібрати ці пошти і банально подивитися на цьому ресурсі, чи є, власне, паролі від цих пошт. І таким чином, зламавши пошту, можна дуже легко зламати і будь-який інший аккаунт, в тому числі банківський додаток в деяких випадках. Тому дійсно, в будь-якому разі, для того, щоб не передавати такі от особисті дійсно дані, треба буквально звертати увагу на те, хто їх просить. Відповідно, якщо це не якийсь офіційний представник, то тоді передавати свою особисту інформацію не варто. Окремо можна звертати увагу, якщо ми, наприклад, говоримо про сайти, інколи шахраї можуть робити ідентичну копію офіційного сайту, але, наприклад, він може відрізнятися трошки назвою у своїй URL-адресі, і в тому числі він може бути написаний не на безпечному протоколі.
Можливо, ви помічали, що перед URL-посиланням зазвичай є підпис HTTP або HTTPS. Відповідно, HTTPS – це безпечний зв'язок. На таких сайтах можна залишати свої особисті дані в більшості випадків. Якщо ж протокол застосований саме HTTP, в принципі, про це більшість браузерів і самі попереджають, але в будь-якому разі варто і самому пам'ятати, що на таких сайтах дійсно не варто залишати будь-яку особисту інформацію, бо її легко перехопити, і цим також активно займаються шахраї. Фактично загрожує буквальною втратою доступу до своїх акаунтів. Йдеться і про електронну скриньку, і про соціальні мережі, які в тому числі можуть використовуватися для заробляння грошей з допомогою цих акаунтів. Є багато фактично способів, але дійсно головна шкода в тому, що ви комусь не тому передасте свої особисті дані, в тому, що, власне, можна втратити доступ до свого, скажімо, віртуального життя. А сьогодні з віртуальним життям у нас багато чого пов'язано, в тому числі і фінансові додатки, тому дійсно в цьому плані варто берегтись.
Тут особливо варто звернути увагу на ще один інструмент шахрайської кампанії, про яку ми говоримо – фейкові відео. Як цій схемі вдається повторюватися щороку, пояснює Олександр Пирожков, експерт детектора медіа.
Насправді у людей є така схильність сприймати все за більшу правду, більш вірогідно, що це саме правда для людей, якщо є наявні фото або відеодокази. Відповідно, навіть сама наявність якихось фотографій або відео вже є додатковим підтвердженням для того, що це є правдою. Відповідно, так ми сприймаємо інформацію загалом. Але сьогодні ми чудово знаємо, що будь-яке відео і фотографія можуть бути підроблені, тому насправді таке відео, де начебто цей сервіс працює і видає дату та місце проведення національного мультипредметного тесту, на відео може відбуватися що завгодно, але не означає, що це саме прямий запис там взаємодії дійсно з інтерфейсом цього бота. Тому насправді як таким відео і фотографіям не можна довіряти. І особливо в контексті будь-яких шахрайських схем важливо звертати увагу на актуальність. Відповідно, зазвичай шахраї дуже добре розуміють, які наразі є актуальні теми у суспільстві, хто є вразливими групами. В цьому випадку ось на носі НМТ. Вразлива група – це якраз такі школярі, які хочуть трошки спростити собі фактично життя і якось зняти додатковий стрес, сформований через оце очікування НМТ. І, відповідно, будь-які пропозиції, які можуть в цьому допомогти, вони здаються певним аспектом того, що от пощастило, І цю інформацію можуть сприймати занадто емоційно. Відповідно, через це у нас зазвичай і знімаються взагалі якісь критичні питання з приводу того, чи це правда, чи ні. Ця річ виконує наше, умовно кажучи, головне бажання, і тому ми готові діяти і залишати будь-яку особисту інформацію. Загалом з цією темою можуть бути пов'язані і інші шахрайські схеми, не тільки от використання саме цього бота для дати та місця проведення, в тому числі майже щороку з'являються шахрайські схеми, де шахраї пропонують купити точні відповіді на тести, і зазвичай це все, звісно, теж неправда. Таким чином шахраї просто виманюють гроші і можуть вам надати відповіді, наприклад, з пробної сесії написання тестів. І таким чином, знову ж таки, нас обманути, виманити в нас гроші та ще й фактично ошукати нас в контексті знання якихось відповідей на ці тестування.
Усі ці шахрайські схеми не переводяться, скільки про них не кажи. Які практичні ідеї можуть допомогти слухачам Українського радіо не вестися на подібні схеми? Продовжує Олександр Пірожков, експерт детектора медіа.
Звісно, в першу чергу треба звертати увагу на те, як ми реагуємо на цю інформацію. Основна частина маніпуляцій в мережі, вони будуються на емоціях. Відповідно, вони розраховують на те, що ми відреагуємо на інформацію емоційно і тому будемо взаємодіяти з нею без зайвих критичних питань. Відповідно, якщо ми прочитали якусь інформацію, відчули сильні емоції від цього, варто трошки зупинитися, передихнути, випити водички і, можливо, повернутися до цієї ж інформації вже з трошки охолонувшим розумом і спробувати зрозуміти більш критично, а що ж це взагалі мені пропонують. Тут вже важливо звернути увагу на те, від кого дійсно походить ця пропозиція. Якщо пропозиція лунає від когось невідомого, хто не представляється конкретним ім'ям або не представляється загалом відповідальністю якоїсь організації за ці речі, то тоді точно не варто користуватися цими послугами. І в контексті будь-яких таких офіційних, власне, речей, в тому числі і в контексті НМТ, дуже важливо довіряти тільки тій інформації, яку надає, умовно кажучи, прес-служба <laughs> національного мультипредметного тесту. І тільки цій інформації можна довіряти. Відповідно, все, що пропонують в інтернеті, як можна схитрити в цьому контексті, в більшості випадків це, звісно, саме шахрайські схеми, які не допоможуть, скоріш за все, і ще й позбавлять вас невеликої, напевно, кількості грошей, а може і великої. Тому в будь-якому разі експериментувати з цим не варто.
Користування різними можливостями у соцмережах або відповідними тими структурами, які надають нам послуги, звісно, дають нам бонуси у вигляді того, що можна швидко все вирішити. Але коли важливі справи, тут, як бачимо, потрібно звертати увагу на те, що шахраї можуть підтягнутися під це і скористатися тим, що люди дуже заклопотані і можуть не звернути увагу на те, що пропонують шахраї. Тому майбутні студенти, їхні батьки, будьте уважні. Ми слухали коментарі і поради експерта детектора медіа Олександра Пирожкова у рубриці «Фейк-контроль» на Українському радіо.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.